Доброго
Бажаю здоров'я. <clears throat> А ви стоїте на посту?
дня. Так.
Е, Дозвольте, я поставлю вам декілька запитань.
Так.
<clears throat> Чи включена у вас зараз бодікамера?
Так, так, включно.
Е, Скажіть, будь ласка, чим ви займаєте себе, коли стоїте на посту?
Стою, дивлюсь. Статут читаю. Процесуальний кодекс.
<clears throat> Якщо можете, трішки гос- гучніше балакайте.
Угу.
А чи відбувались у вас якісь аномалії або несподіванки, поки ви стоїте на посту?
Ні. Все було спокійно і добре.
<clears throat> Добре. Якщо ви кажете статут читаєте, давайте пройдемось трішки по статуту. Е, Дивіться, така ситуація. Підходить особа е, цивільна, яка когось очікує або просить позвати. Е, Що ви повинні доповісти в рацію?
Е, Повинен видати тен-код е, десять дванадцять, вказати місце і хто підійшов. Якщо запитати, до якої особи вона звертається.
Добре. А дивіться, а коли хтось проскочив через К П П, ви не встигли нічого зробити, людина просто приїхала або ще якось. От що ви будете доповідати рацію?
М, Kot десять сімдесят вісім, там К П, якщо наступно, це К П два. Проникла яка автівка або людина, признаки і напрямок, куди вона двигається.
Добре. А якщо громадянин приїхав сюди, е, не знаючи своєї цілі, просто йому так захотілося поспілкуватися або ще щось. Е, Що ви йому скажете або що будете робити?
Підійду, представлюся, запитаю його причину візита. Якщо він просто приїхав, то попрошу його звільнити це місце, виїхати за територію.
Добре, мої запитання на все закінчились. Дякую, що відповіли. Гарного постування, не буду більше заважати.
Дякую вам. Гарного дня.